Скоріш за все, Україна буде просто членом іншого альянсу. Ми настільки озброєні, що до нас уже фіг хто полізе, розумієте, з війною. От і все. АЕС у нас все ще досі в певному підвішеному стані. Постійно нависає загроза з води.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Любов Рибалко, і я тимчасово заміняю Любов Завальнюк, яка зараз у відпустці і вже найближчим часом повернеться сповнена сил і натхнення. А сьогодні у нас в гостях традиційно шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас!
Привіт!
І давайте поговоримо про саміт НАТО, який невпинно наближається до нас. Він відбудеться 11 і 12 липня. Тож, що цікаво, вже туди, у Вільнюс, зокрема, має приїхати і президент США Джо Байден. Він хоче відвідати саміт НАТО. Давайте подивимося, що він планує повідомити світ і чи стосується це України.
Ну, дивіться, я по саміту НАТО і Україні вже дивилася, і картинка там не дуже суттєво змінюється. І з дня в день, поки я роблю ці перегляди, одразу просто озвучу, щоб було зрозуміліше. Якась заява досить гучна по Україні буде, але вона, на жаль, нам не каже про те, що ми з вами вже завтра чи через місяць вступаємо в НАТО. Оцієї тенденції не видно, як би хто того там хотів чи не хотів. На жаль, чи на щастя, не знаю, як правильніше. Скоріш за все буде, я із того, що я бачу у картах, я схиляюся до того, що буде заява, умовно кажучи, так, ми раді прийняти Україну до НАТО, але Україна має виконати оці 3500 пунктів, а тільки після того там Україну, тобто там, коротше, ще якась бюрократична історія, і воно не все так легко, і оця вся штука, тому це одразу для розуміння, що гучної заяви, що ми вас прийняли і ви вже прийнялися, от, ну, такого прям ні, такого я не бачу, щоб ми очікували. Що буде заявляти, в принципі, Байден? Зараз подивимося. Про Україну Байден однозначно буде говорити у різних контекстах якихось домовленостей. Да, тут буквально карта союзів, весілля цієї всієї історії, це типу 100%. Якийсь соціальний момент по королю жезлів, скоріш за все, може мова йти про якісь безпекові нюанси для України і шляхи розвитку, да, цих безпекових якихось там чи гарантій, чи чогось такого. Буде, скоріше за все, підіймати тему неочікуваної війни, яку взагалі ніхто не чекав, наче наші комунальники кожного року, коли сніг випадає.
зненацька, знаєте, ну, типу, така от історія. Це от такі основні, типу, штуки, які будуть оголошені. І, я так розумію, буде підняте питання про регулярність якихось чотирьох пентаклей для України, тобто, скоріш за все, ну, типу, постійного там фінансування чи якогось постійного там бюджету, да, чи якоїсь воєнної штуки для фінансування. Коротше, про регулярність, да, типу, про зберігання певної регулярності. От якось так.
Так, і ви кажете, що зараз Україні не скажуть так про конкретні, я не знаю, дату, да, вступу до НАТО, але все ж таки є прогнози щодо обіцянок, да, якихось. Що нам можуть сказати, що ми можемо отримати, якісь певні сигнали взагалі?
Знову, по-перше, ну, я ж кажу, процедура вступу до НАТО – це не ось так от. Від того, що ми з вами знаходимося в активній фазі війни і показуємо гарні результати по навчанню, нам це не дає гарантій для того, щоб ми 100% вступили в НАТО. Плюс розглядається паралельно інший формат військового союзу, скоріш за все, там, де бере участь Британія, ну, да, тобто, і, ну, коротше, і створення іще альтернативних військових союзів. Для нас, як для мене, да, просто для громадянки України, і з того, що я можу надивитися в динаміці, я не знаю, наскільки нам доцільно вступ у НАТО саме.
Угу.
Чи недостатньо нам гарантій безпеки, які нам пропонують, а гарантії безпеки, які нам пропонують, досить вагомі. Тобто вони не є чимось гіршим, ніж членство в НАТО, да? Тобто є, ну, певні гарантії безпеки. Але, ну, я ж кажу, це не буде такого, що все, ми приймаємо Україну в НАТО прямо в той день, як закінчиться війна. Ні, там ще бюрократичні вимоги, якісь списки, якісь, ну, коротше, там ще така волокіта, що капець.
Тоді давайте подивимося, чому взагалі деякі країни, члени НАТО, противляться вступу України до Альянсу. З чим це пов'язано?
Не забувайте, що деяким країнам, як би це не виглядало і про що б не йшла мова, але деяким країнам все-таки вигідніше повернутися до російського ринку, просто при іншій владі.
Угу.
Як ми б з вами зараз не розглагольствували з приводу ненадійності там росіянців і, ну, і того, що вони творять, з точки зору глобальної економіки, і коли гинуть там неумовні німці, неумовні французи, неумовні угорці, країнам вигідніше отримувати ресурс від Ерефії просто з іншим керівництвом Ерефії. Тобто вигідніше повернути цього гравця на ринок, да, там, знявши коли-небудь там з нього санкції, да, або за якихось умов, от, і повернути на ринок саме цю продукцію. А якщо ви пам'ятаєте, то РФ в першу чергу кричить про те, що Україна не має бути в НАТО, да, тобто і от є певні гравці, які б з задоволенням би повернули би на глобальний ринок РФ як державу. От з цим і пов'язана якби основна проблематика.
Давайте відмотаємо трошки назад час і згадаємо 24 лютого звернення Путіна, у якому він казав, що одна з причин повномасштабного наступу – це саме момент, що Україна може стати членом НАТО, так і таким чином до кордонів Росії наблизиться НАТО війська. Тобто нам, в принципі, по великому рахунку, потрібно це. Потрібно бути країною-членом НАТО, щоб Росія не мала можливості більше наступати. Ну, принаймні так здається. Тому, що я хочу вас запитати. Загалом, Україна вступить в НАТО чи ні? Чи це все марні якісь сподівання, чи це може відбутися тільки після перемоги, чи нам це, в принципі, загалом та й не потрібно?
Я схиляюся до того, що Україна просто буде в іншому військовому альянсі. Це більш вигідно і більш вирогідніше. Брати до уваги слова Путіна про щось, що там завгодно про НАТО, ну ви ж розумієте, що це чос. У нього фіни під боком, у нього прибалти біля кордону.
Ну, звичайно, це очевидні речі.
Ну, типу, це аби причина, розумієте? Це, ну, от аби причина. Якщо перекладати наші відносини з Ерефією на людські стосунки, це класика аб'юзивних відносин. Я буду тобі бити морду просто тому, що я ж тебе дуже люблю, я ж тебе люблю, ти нікуди не підеш.
Угу.
Ну, це аб'юз класичний тільки у форматі велетенської держави, розумієте? От, ну, якби, да, модель поведінки така, наче у класичного аб'юзера. І тут прикол не в тому, Україна не було би розмов про НАТО і України в НАТО, було б якась інша причина, з якої Путін би напав, тому що ну це таке, розумієте, це, ну, аби просто втілити свій план у життя. Це ж не з НАТО взагалі пов'язано. Скоріш за все, Україна буде просто членом іншого альянсу. Нам достатньо певних гарантій безпеки та кількості озброєння, яке є, для того, щоб Ерефія ніколи більше навіть не подумала сунутися до наших кордонів. Нам це гарантує не членство в альянсі, нам це гарантує наша з вами озброєність та підготовленість. От у чому якби момент. Якщо ми візьмемо за приклад гарантії безпеки для Ізраїлю свого часу, це от вам як приклад того, які гарантії безпеки можуть дати Україні. Чи влаштовують вони нас? Цілком. Просто в такому випадку ми настільки озброєні, що до нас уже фіг хто полізе, розумієте, з війною. От і все.
Ви кажете про інший військовий альянс. А що це може бути? Які країни можуть до нього вступити також на рівні з Україною і коли він може сформуватися?
Скоріш за все, це пов'язано із Британією і їх старим планом, як ми вже давно сміялися, УПА, да, Україна, Польща, Англія. От, десь там типу такого. От, країни Прибалтії, Британія, Україна, скоріш за все, Молдова, ну, типу, от такого формату задіяні країни, бо британцям дуже вигідно мати справу з країнами Балтії, з нами у бізнесі, у військовому певному альянсі, бо це гарантує їм вихіди до моря, це інші торгівельні шляхи, це інший вплив, оця вся історія. Ці балачки точаться давно, ці кулуарні розмови про створення якби також є давно. Британія ці теми закидає також дуже давно. Скоріше за все, просто цю перемовну історію полишають за кадром. Ну і з того, що видно, якби ніхто нам її з вами озвучувати не буде, що це прямо зараз, да, відбувається, але певні, скажімо так, робочі ставки, групи або обговорення, бо в мене вісімка пентаклей випадає, вона не припиняється. Не припиняється, отже, як тільки, так і одразу. Ну, все одно у нас будь-які з вами об'єднання, вони можливі лише по закінченню війни.
Володимир Зеленський говорив, що вже до саміту українська армія має показати певні результати на фронті, хоча й закликав не поспішати. Чи варто взагалі очікувати якихось серйозних проривів, тому що ми знаємо, що контрнаступ йде, він йде впевнено, але дуже такими невеличкими кроками.
Зараз наша задача пробити лінію оборони ворога для того, щоб зробити якийсь прорив. Вся робота, вона спрямована на лінію оборони та на тили. Ця робота і буде приблизно в такій тенденції і продовжуватися. Чи буде успіху до заявленого саміту НАТО якийсь, ну, такий, да, цікавий, приємний для нас? Скоріш за все, так. Як мінімум на це випадає колесо фортуни. Тобто, скоріш за все, да, якийсь, ну, коротше, якогось результату ми з вами дійсно отримаємо. Можливо, він не буде прямо там глобальніший такий, що все добігли і посипали лінію фронту. Але якісь певні успіхи з пробиття оборони, так, вони будуть.
А ми можемо подивитися взагалі найближчі там 2 місяці, як буде розгортатися контрнаступ, чи будуть якісь такі перемоги, які нам буде що святкувати, і ми будемо радіти всією країною?
Не зовсім коректне запитання, тому що у нас фронтова лінія на 2 місяці з вами до такої степені не прогнозується. Обща якась обща динаміка, вона позитивна.
Так.
Не на всіх лініях фронтового зіткнення вона позитивна, але вона там, де є певні, да, бойові задачі, вона дійсно позитивна. Вона важка, але позитивна. Тенденції на гарні новини у нас є.
Але ж у нас є погода, у нас є ворог, який діє іншими моментами, у нас є помінована лінія бойового зіткнення, у нас є купа, купа, купа усього, що може відбутися за 2 місяці. У нас є в підвішеному стані АЕС з вами, яка досі знаходиться в підвішеному стані.
От так, також хотіла запитати. Так.
Розумієте, у нас є купа факторів, де ми на 2 місяці з вами говорити не можемо так точно зі 100%, да, але тенденції у нас в цілому справді позитивні. Тому я думаю, що цього, якби для, знаєте, для такого питання достатньо, щоб розуміти, що тенденції позитивні дійсно.
І ми бачимо, що Росія всіляким чином намагається нам заважати контрнаступу. Вони підірвали Каховську ГЕС, зараз йдуть розмови щодо Запорізької АЕС, і вся країна готується до найгіршого. Я впевнена, що ви вже неодноразово дивилися це запитання, але все ж таки давайте, може, якось більш детально подивимося в вірогідність підриву. Чи варто зараз напружитися і готуватися до найгіршого, чи все ж таки ми зможемо трошки видихнути і там до кінця літа принаймні бути спокійними?
Наказу все ще немає. Нічого нового по АЕС не виходить і не вийде. Наказу немає. Підготовлені нюанси є, наказу немає, бо з наказом немає обставин. Чи можуть статися обставини, за яких може бути відданий такий наказ, тобто це просування чи загроза для їхньої, да, для їхньої лінії оборони до кінця літа, так, досить вірогідно. Чи буде відданий такий наказ? Знову ж таки, така собі історія. Чи є у нас можливості з вами яким-небудь чином втрутитися, щоб завадити цьому процесу? Да, така можливість є, але її доцільність обговорюється. І це в мене не перший раз виходить, тому що, я так розумію, спроби подібні вже були, вони були не зовсім вдалими, і тепер обговорюється доцільність такого процесу, бо це не в кіно сходити з попкорном. Це важка операція, яка може не мати успіх. На жаль, таке також може бути. А тому АЕС у нас все ще досі в певному підвішеному стані. Єдине, що постійно і регулярно випадає і у мене, і у колег, у друзів, у майстрів, це все одна якась загроза з води. Яка саме загроза з води, не розуміє ніхто. Про що йде мова, не зрозуміло. Передивлялися і інші ГЕСи, передивлялися там якісь великі дамби. Ні, не воно, не зрозуміло, про яку воду йде мова, про яку загрозу. Вчора навіть дивилася на іншому каналі, на ефірах, там, я не знаю, хімікати у воді, також щось не про те, але загроза з води є. Можливо, мова йде за те, що замінований, да, охолоджувач, який знаходиться у воді на АЕС, можливо, це вказує на воду. Але постійно нависає загроза з води. Як от нависала вона перед Каховською ГЕС, да, про це говорили просто декілька місяців усі майстри, що є якась загроза з води, але там було зрозуміло, що то, скоріш за все, про ГЕС, але і, ну, Всі, ви ж розумієте, ми ж до кінця також люди не можемо повірити, що ну, там вистачить клепки чи не вистачить, да, зробити такого лиха.
Перед Каховською ГЕС.
І зараз випадає загроза з води. І от яка загроза? Чорт його знає, чесно кажу, не розуміємо до кінця, от скільки не дивлюся, все одно лізуть кубки як вода, а про яку воду йде мова, не зрозуміло. А АЕС полишається у такому підвішеному стані, як вона і полишається.
І давайте ще раз повернемося до саміту. Давайте навіть не про саміт поговоримо, а про те, чи будуть країни НАТО продовжувати підтримувати Україну і надавати необхідну зброю. Ну так, певні країни нам дають її постійно, певні ні, але все ж таки, чи будемо ми отримувати необхідну допомогу в потрібному об'ємі?
У нас з вами в загальній тенденції країн випадає король мечів. Тобто так, військову допомогу, військові запити ми дійсно будемо отримувати максимально швидко, наскільки це можливо, тому що випадає колесниця. Тобто оці напівіпсошні вкиди, що, умовно кажучи, Америка сказала, що якщо буде невдалим контрнаступ, нам ніхто не дасть ніякої зброї, і ще якась історія, бюджети закладені в деяких країнах на цей рік повністю і вже частково на наступний, в який включена допомога Україні. Тому це що правильно і ПСО.
Давайте ще подивимося, чи готується Росія до саміту НАТО. Я маю на увазі, чи, можливо, вони підготують якісь масовані обстріли, чи ще щось, якусь провокацію для України.
Обстріли нам загрожують і без саміту НАТО. От у чому справа, це, я розумію, так.
Угу. Я маю на увазі, що вони не хочуть якесь шоу показати напередодні, під час.
Не більш того, ніж ми з вами вже бачили. Тобто обстріли, факт обстрілів нікуди не подівся, намагання цілити і кошмарити мирне населення нікуди не поділося. Коротше, нічого нового ми з вами не побачимо напередодні чи під час самого саміту НАТО із чогось такого, чого ми з вами ще не бачили.
Дякую вам дуже, Сейраш. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш канал «Прогноз». У нас є дуже цікаво, багато чого цікавого. Ми спілкуємось кожен день з новими майстрами, є вже ваші улюблені, я впевнена. Також в нас є телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтеся. До зустрічі в новому ефірі.